Won't waste the night, I pay too much for drinks. I'll hold it in, won't tell you everything. You'll hold my hand, but you won't stay the night.
Всім привіт! Це відео буде присвячено нашій, по суті, першій поїздці на море на вихідні. Так сталося, що мені вдалося взяти зручні квитки, і ми провели три з половиною дні в Дубровнику. Звісно, нашу увагу не оминула та популярність міста, яка нагрянула на нього після «Гри престолів». Мене приваблювала перспектива з однієї сторони полюбуватися дуже гарним старим містом, а з іншої сторони відпочити на красивих пляжах, які тут є в досить близькому доступі один від одного. Море, на мою думку, тут чудово майже всюди, і ще дуже приємно, що атмосфера і загальний вигляд пляжів відрізняється. Єдиний insane момент цієї поїздки – це її вартість, але все ж таки різноманіття емоцій і насиченість були класними, тому все ж таки це виправдало себе. Перший вечір та день після приїзду ми провели в двох невеличких містечках Мліні та Цавтаті. Це популярні міста для відпочинку біля Дубровника, але тут менше туристів, при цьому все одно є красиві пляжі, краєвиди. Особливо цікавим був Цавтат, і про нього я розповім детальніше. Туди ми їздили на повний день. Відстань між цими містечками маленька, тут можна легко переміщатись на таксі. В одну сторону це коштує близько п'яти-семи євро, залежно від часу доби, попиту. Через те, що ми бронювали житло буквально за два дні до виїзду, саме тут були приємні апартаменти, хороші умови і дуже класні види. Оце я знімаю буквально з нашого вікна.
A whole new low for me. I didn't know gravity until
Про нього я дізналася по класиці жанру з Тіктоку. Тут також мікс, красиве старе місто і класне місце для купання. Це ми зайшли в пекарню перед тим, як іти на пляж. Нічого особливого, просто хороша пекарня, можу її радити, тут є з чого обрати. Як варіант для сніданку цілком окей. Мені дуже подобаються місця для купання, там, де є не тільки класичний захід в воду через гальку або пісок, а саме от такі сходи, де все цивілізовано і адаптовано для того, щоб спускатися в воду саме так. І окреме задоволення, коли, купаючись, ти бачиш не тільки горизонт, але ще й таке красиве місто.
До речі, тут є і більш класичний захід в воду, але я дуже раджу, купаючись в Хорватії, не забувати брати з собою капці, спеціальні капці для купання, тому що тут буде досить таки незручно заходити. Якщо пройтися ліворуч вздовж пляжу, можна дійти до такого усамітненого місця, поспостерігати зверху за цим кольором води, це дуже красиво. Після обідньої перерви ми знову повернулися сюди, щоб зустріти захід сонця та повечеряти. Тим, хто був в Італії, зокрема в Венеції та Римі, буде одразу, мабуть, очевидно, що тут є схожі архітектурні рішення. Протягом тринадцятого та чотирнадцятого століть Цавтат знаходився під впливом Венеційської республіки. Мені дуже сподобався цей кадр з дівчинкою на горі, думаю, що у неї там дуже красиві види.
You never call, and I waited for the fall, like I knew what it was all about. And you said, come to my show, and I'm thinking I might go, and it's a whole new love for me. I didn't know gravity until.
Це заклад, в якому у нас була смачна вечеря, а це види з цього закладу. Я лишаю відмітку, і з усього, що ми бачили на набережній, це був оптимальний варіант. Я також бачила, що тут можна прогулятися затишними вузенькими вуличками, але ми туди не дійшли. При цьому все одно був класний вечір, тут дуже красиво. Ось так тут сідало сонце на початку серпня, якраз оптимально на цій набережній можна зустріти захід сонця. І ще лишаю контакт з дуже смачним морозивом. Мені подобається фруктове, саме вершкове, не сорбет. І тут воно було просто вау. Звісно, я зібрала в поїздку купу рекомендацій, але потім вчасно схаменулася і зрозуміла, що все ми встигнути точно не зможемо, тому ми вирішили просто провести час біля води і дослідити старе місто. І так сталося, що мені вдалося знайти житло близько до нього, ось в цій зоні, це саме старе місто, а ми жили десь орієнтовно отут, і йти нам було хвилин вісім-дев'ять. Тільки один крутий підйом сходами у нас був, і це вже успіх. Оце я показую Лапат, до нього ми так і не добрались, хоча це теж багато-багато хто рекомендує.
Дорога до основного пляжу у нас була через старе місто, і ось ми вже тут. Це пляж Сулік. Сподіваюся, що я правильно його називаю, локацію теж лишаю. Тут нам сподобалось знову ж таки, що тут є і класичний прохід в воду, і можна стрибати ось з цієї вишки. Виглядало це відносно безпечно. Звісно, все одно там є каміння, але також видно прозору, через прозору воду дно, і можна стрибати, багато хто це робив. Все було в порядку. Купались в тому числі і багато дітей. Момент, до якого треба бути готовим, це просто величезна кількість разів, коли вам треба буде долати сходи. Або для того, щоб піти погуляти в місто, або спуститися до пляжу. Загалом я не маю нічого проти, мати фізичну активність на відпочинку також це окей, але якщо ви розраховуєте на чіл, ну, то дійсно треба зважувати. Частина сходів прості, такі досить пологі, як тут, але є і круті. От той, що вів у нас з нашого помешкання на пляж, ну, ми долали його з декількома перепочинками. Дуже цікаве рішення цей ресторан прямо на сходах. Може, це для тих, хто вже просто повністю задовбався і не хоче долати їх, щоб піти в старе місто. Звісно, можна зняти житло в самому центрі, просто коли ми збирались їхати, там вже був овербукінг. І по співвідношенню ціни та якості це вже були такі варіанти, за які мені, ну, не хотілося переплачувати. Ось на цьому кадрі, який зараз буде, чоловік іде по вершині, це City Walls, це пам'ятка, вхід туди коштує сорок євро, це можливість панорамно подивитися на місто. Ми туди не ходили цього разу, тому що я хотіла йти в свіжому, відпочившому вигляді, а ми і вдень досить активно проводили час, тому лишили це вже на наступний раз. Це у нас була перша вечеря прямо біля сходів Шейму, там де спускалась Серсея. Я замовила собі знову кальмари для того, щоб компенсувати піцу та інші не дуже корисні речі, які ми їли. Тут було вдосталь білку і клітковина, тому хоча б за це дякую.
Bésame mucho, como si fuera esta la noche la última.
Я завжди стараюсь обирати апартаменти з видом, але тут був провал, тому що одразу під нашим вікном їздять машини, це було прям гучно і заважало спати.
We're not together when it's skin to skin.
Тут ми йдемо в напрямку дуже популярного бару, який називається Бужа бар. Бужа – це, до речі, просто діра в стіні, така буквальна назва. Ну і ми не врахували, що ввечері неділі місць не буде взагалі, щоб присісти, було повністю все зайнято, тут немає бронювання, я так думаю, що тут просто стихійна посадка. Але все одно ми прийшли на розвідку подивитися, що і як, тому що місце дійсно дуже популярне. І тут вже стрибки в воду на більш екстремальному рівні. Люди стрибають дійсно з високих скель, але тут знову ж таки все обладнано, зліва там є сходи, по яким виходять. Ось, і залежно від висоти, трошки менше і ще вище люди стрибають. Ця дівчинка була особливо сміливою, вона досить швидко наважилась, потім там підійшли до неї, спитали, чи все окей. Дуже їй сподобалось і сказала, що просто треба правильно групуватися, так, все супер. Як така приваблива риса ще цього бару, рекомендувалось те, що тут дуже класно можна зустріти захід сонця. Але саме в той вечір, ми були на початку серпня, мені здається, що саме в цей час воно не було прямо в такій точці, там, де це було би дуже-дуже красиво. Ну, я думаю, це не завадило людям все одно вайбувати, класно проводити час. Просто той самий такий багряний відтінок неба, не впевнена, що він був би там. На цьому я вже буду закінчувати. Дуже дякую за перегляд. Я сподіваюся, що відео надихне вас також на поїздку в Дубровник і повторюсь, що якщо є така можливість, я би радила їхати надовше. В місті дійсно відчувається автентичність, велика вдячність місцевим і уряду за те, що так гідно зберігають її. Було дуже класно поспостерігати за цим справжнім тренуванням з водного поло. Те, що ми точно зробимо наступного разу і не встигли цього, точніше у нас просто не було сил, це принаймні один ранішній підйом для того, щоб прийти і подивитися на місто, коли людей ще немає. Ми робили так в багатьох туристичних містах, і я на цьому акцентую, тому що не для всіх це очевидно. Це дуже класна можливість, ніби спеціально для вас влаштовують такий особливий час, де вся краса тільки для вас. Ну і загалом це дуже класно дивитися на місто, про яке ти багато читала, дивилась, саме в такому ранковому або вечірньому сонці, тому що воно набагато більш м'яке, ніж зенітне, тому для мене це must. І також дуже сподобалася нічна атмосфера, тут дуже красиво влаштовані тераси. Особливо люблю цей кадр. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.